Ваші дітки ну точно зацінять таке печиво. Печиво листочок дуже смачне, м'якеньке та легке в приготуванні. Давайте приготуємо разом. Рецепт залишу в описі під відео. А якщо вам сподобається такий рецепт, не пожалкуйте своїх лайків. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові та цікаві рецепти. В мисці змішую 2 яйця, щіпку солі, цукор та ванільний цукор. Також вливаю олію і гарно це все перемішую вінчиком. Тепер додаю просіяне борошно та розпушувач і замішую тісто. Воно буде дуже м'якеньке, еластичне і воно повинно не липнути до рук. Комусь знадобиться борошно трошки більше, а комусь і менше. Це залежить тільки від вашого борошна. Хочу наголосити, що рецепт дуже доступний та бюджетний. Печиво виходить багато, а продукти недорогі. Ось таке тісто виходить, як на відео, дуже м'якеньке і з ним приємно працювати. Я ділю його на дві частини, одну відставляю в сторону, а в іншу буду додавати какао. Потрібно гарненько вимішати це темне тісто, спочатку це дуже незручно, але потім воно стає піддатливе. Тепер з кожної частини тіста формую ось таку ковбаску і ріжу її на шматочки. Так роблю і з темним, і з світлим тістом. І починаю формувати наші листочки. Робиться це дуже весело і класно, їх можна ліпити навіть із дитиною. Господині та господарі, запрошую вас підписатися на мій канал. На моєму каналі є безліч різноманітних рецептів. Щоб вам було зручніше ними користуватися, я об'єднала їх в плейлисти під назви. Ви можете знайти ці плейлисти на головній сторінці. Не забувайте ставити лайки. Ваші лайки – сама велика нагорода для мене. Підготовлене печиво я викладаю на пергамент і випікаю при температурі 180 градусів буквально 10 хвилин. Я навіть не зогляділась, як перша партія дуже швидко спеклася. Печиво хрумке, м'якеньке всередині і дуже смачне. Скуштуйте, це смачно і просто.